Чарлі, привітайся з ним. А, ти вже привітався, молодець. Скажи мені, мій любий хлопчику, чи не хочеш ти побігати з ним на випередки?
Так, дуже хочу, дуже хочу.
Дуже хочеш. Тоді. Добрий день. На старт! Увага! Марш! Давай, Чарлі, вперед, вперед, швидше, швидше!
Ну, нарешті, нарешті, шановні, наші змагання розпочалися. Що ми бачимо, миш нюхнув повітря двічі або тричі та й побіг. Чарлі намагається рушити з місця, але, схоже, він не знає, в яку сторону йому рушати. Схоже, Чарлі не знає, який шлях йому обрати. Елджерон біжить, не зупиняючись і не збиваючись з дороги. Він навіть встигає фліртувати зі своїми фанатами. Ви подивіться, який самовпевнений миш. Чарлі залишається вірним собі. Елджерон! Елджерон не поспішає, але все одно залишається попереду. Чарлі навіть Чарлі навіть пробує робити те саме, що Елджерон, але виходить якось не дуже впевнено. І Елджерон добігає до фінішу та пищить від задоволення. Це означає, що Елджерон переміг. І квіти! Квіти для Елджерона!
Квіти для Елджерона!